Ну що, танкісти, настав час розіграшу тисячі золота, як і обіцяв. Ми набрали вже п'ятсот шістдесят вісім підписників, за що я вам дуже-дуже вдячний. Під відео ми набрали двадцять п'ять коментарів, тож давайте перейдемо до розіграшу. Зараз копіюю посилання на відео і вставляю його в рандомайзер. Так, ось мій канал та назва відео. Тут ми бачимо всі коментарі і можемо обрати випадковий. Що ж, поїхали. І перший переможець у нас Іван Ігнатович. Що ж, вітаю з виграшем в п'ятсот голди. Після перевірки усіх умов розіграшу золото буде нараховано на аккаунт подарунком. Йдемо далі. Денис Гончаренко. Так. Коментар є, але немає ігрового нікнейму. Вибач, але обираємо інший коментар. І так, хто тут у нас? Ой, ну, сам собі я не буду нараховувати, тож перекрутимо ще раз. Хто тут? І Еліс Торес. Вітаю з виграшем в двісті п'ятдесят голди. Ну, а ми йдемо далі і обираємо останнього переможця. І у нас третім переможцем стає Меч Арена. Отримує двісті п'ятдесят золота на свій аккаунт. Друзі, ще раз хочу подякувати вам за підтримку каналу. Хто не виграв цього разу, не засмучуйтесь, іншого разу пощастить і вам. Всім дякую за увагу, не забувайте підписуватись на канал, до зустрічі в нових відео.